Пане Олексію, якщо можна, давайте з вас почнемо. Оця новина про цей лист ем ве еф, чи це означає, що тарифи почнуть обов'язково зростати для населення вже в найближчі місяці?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, особливої новини в цьому листі ніякої немає, чесно вам скажу, бо і до того були меморандуми, і лист попередній був, який в грудні місяці, коли був оновлений меморандум, і ви ж знаєте чудово, що розмови про приведення тарифів на енергоресурси, на житлово-комунальні послуги до ринкових, ринкових, що таке ринкові, ми трошки зараз поговоримо, але до ринкових вони давно вже точаться, ви знаєте, скільки, скільки я пригадую це.
Угу.
Це вже, е, да.
Але це ж розмови. А от коли до діла дойде?
Ну, ну тепер, тепер дійсно, я би, от інша подія, це вчорашні і сьогоднішні удари по енергетиці, да, вони дійсно, ну, не просто вони е, сьогодні ми всі вкрай стурбовані, бо там і люди постраждали, і зрозуміло, наскільки це незручності, і сьогодні проблеми, по суті, по всій Україні, обмеження, ну, не в кожній області, але Харків, Кривий Ріг, Одеська область і так далі, вони в зоні обмежень. І дійсно енергетична система тимчасово втратила до двох гігават потужності. Ну, це приблизно, приблизно одна сьома. Ще раз, тимчасово, звертаю вашу увагу.
Угу.
Це абсолютно не значить, що вони повністю виведені з ладу. Так само були удари по підстанціях Укренерго, і оце ключовий об'єкт інфраструктури. І тому дійсно в цьому листі йде мова про те, що коли піде завдання відновлювати повністю енергетичну систему України, то, мабуть, таки питання під приведення тарифу до так званого ринкового, воно буде неминуче. Але ви правильно згадали, діє закон України, прийнятий позаминулому році, мораторій на газ, на розподіл газу, на гаряче водопостачання центральне і на теплопостачання. Він законом забезпечений, тому я не думаю, що щось там зміниться. В зоні ризику тариф на електроенергію. Я думаю, про це мій колега пан Сергій розкаже, бо він...
От якраз хотів йому слово передати. Дякую, пане Олексію. Пане Сергію, хочу от якраз у вас поцікавитися. От згідно зі слів вашого колеги, виходить, що найбільш вирогідним, що будуть зростати тарифи в першу чергу на електроенергію та холодну воду. Можемо зараз спрогнозувати, що саме так станеться, і якщо, можливо, у вас є е, розуміння, коли? Будь ласка.
Ну, <clears throat> тарифи Верховна Рада, на жаль, чи на щастя, не встановлює.
Угу.
І ми приймали Верховної Ради якраз той закон, яким забезпечили, щоб тарифи на тепло, ну не на теплокомуненерго, да, на взагалі на, на комунальні послуги не зростали під час військ-, війни і до кінця військового стану. Але є обставини, які, на жаль, від, там, від нас незалежні, да? І руйнування нашої критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. І ми ніби вже й пройшли опалювальний сезон, і в кінці опалювального сезону ну, така масована атака була на нашу енергосистему, яка завдала, ну, значних збитків. Складно сказати, яке рішення прийме уряд, але те, що ми бачимо, там підписання, чергове підписання цього листа до ем ве еф, в якому ми говоримо про наміри, і цей лист підписав і президент, і прем'єр-міністр, і міністр фінансів, і голова Національного банку України. Ми розуміємо, що в нас в країні складне в першу чергу фінансове становище. Да? Ми розуміємо, що без грошей, без грошей ззовні нам буде надскладно пройти цей рік, тому що наш бюджет, на жаль, дефіцитний і дуже дефіцитний. І наші партнери, в свою чергу, від нас, як від країни-партнера, вимагають ряд реформ, які ми маємо пройти. Да? І ще в минулому році, у вересні місяці, надходив лист, про який хтось забувся, хтось пам'ятає, лист з Білого дому і в Офіс президента, і у Кабінет міністрів до прем'єр-міністра з переліком реформ, які ми маємо як країна зробити для того, аби ми і надалі могли отримувати допомогу і фінансову, і зброю від Сполучених Штатів Америки, і від наших партнерів. Ми по тому листу і по тому переліку реформ рухаємось. І серед реформ там теж зазначено була якраз лібералізація тарифів і на електроенергію, і на природний газ. Але це рішення має все ж таки розробляти дорожню карту по лібералізації тарифів уряд, і обов'язковому, і обов'язкова вимога має бути у цій дорожній карті. Уряд має передбачити, яким чином ті домогосподарства, які не зможуть оплачувати по ринковому тарифу, за рахунок чого ми маємо їм надавати субсидію і як ці субсидії будуть переглядатися. Тому що, на жаль, не всі українці мають можливість сплачувати за ринковим тарифом, навіть за сьогоднішнім тарифом, скажу так, що не всі мають можливість. Тому ми маємо до цього підходити дуже розумно. Уряд має розробити як там поступову лібералізацію цих тарифів, в той же час мають бути чіткі розуміння, яким чином люди отримують допомогу, субсидію від держави.
Пане Сергію, от якраз дійсно і навіть в цьому листі йдеться, що для вразливих верств населення мають бути передбачені субсидії. Але чи правильно я розумію, пане Олексію, це зараз до вас питання, що якщо ми збільшимо тарифи, то відповідно і розмір компенсації має е, трохи зростати в бюджеті.
І кількість тих, хто його отримуватиме.
Ну, абсолютно вірно.
Ну, абсолютно вірно. Ну, ще раз, ну, субсидії ж не, це нічого нового не, ми ж не знаходимо. Да? Субсидії двадцять років діють в країні, і останні, після того, як пішли до ринкових цін на газ, на електроенергію, кількість субсидіантів на сьогодні складають приблизно чотири мільйони домогосподарств. Тобто достатньо стабільна цифра, вона потребує відповідної компенсації з бюджету на рівні там двадцяти мільярдів грошей, але це не критично.
Угу.
І ще раз, ніяких проблем з грошима для субсидіантів взагалі бути не може. Тут питання ніякого немає. Я просто єдине хочу швидко пояснити, в чому, на моє переконання, є принципова різниця між ціною на електроенергію і ціною на газ. Швидко пояснюю. У нас населення споживає газ е, НАК «Нафтогазу», державної компанії. І тому принциповий момент, щоб з бюджету не дотувалася ця ціна. Вона не дотується, бо собівартість «Нафтогазу» сьогодні точно нижче, ніж та ціна, за якою він нам продає. І продає за ціною сім дев'яносто шість, собівартість нижче. Це я вам об'єктивно кажу. Слава Богу, «Нафтогаз» цього року і минулого активно інвестує у видобуток газу, і це дуже чудово, розумієте? Нові свердловини, підвищення і так далі.
Пане Олексію.
А от в електриці, в електроенергії інша ситуація. Там, на превеликий жаль, населення споживає за ціною два шістдесят чотири, а реальна собівартість електроенергії для населення приблизно три і шість десятих, розумієте, на гривню більше.
Угу.
Не з бюджету вона фінансується, а за рахунок, за рахунок виробництва, за рахунок бізнесу, за рахунок підприємців.
Зрозуміли. Угу.
Розумієте, отак побудована модель. І зрозуміло, що для них це болюче, це відображається на цінах, на всі послуги, товари і так далі. І зрозуміло, що в цьому плані уряд, можливо, буде переглядати для того, щоб доводити до собівартості. Але, як мій колега зазначив, це виключно повноваження уряду.
От якраз хотів, знаєте, про що ще запитати? Діє мораторій. Мораторій діє на підвищення тарифів на газ, гарячу воду та опалення. Але якщо є е, все ж таки потреба піднімати вартість комунальних тарифів, чи є ризики того, що у нас можуть переглянути і відмінити цей мораторій?
До речі.
Пане Сергію, це до вас питання, напевно, останнє в цій темі. Будь ласка.
Ви знаєте, я не впевнений, що Верховна Рада піде на такий крок.
Угу.
Що Верховна Рада – це складне рішення. Завжди складно приймати, як в нас було на початку повномасштабного вторгнення, уряд прийняв рішення не, від, не, не відключати споживачів за несплату за електроенергію, за комунальні послуги. Да? І таким чином, ну, ніби як уряд хотів зробити гарну справу, дати можливість у складний період часу людям не сплачувати там за спожиту електроенергію, і потім почали накопичуватись борги. І в минулому році, в грудні місяці, уряд відмінив свою цю постанову, але вона болюче відмінялась, тому що платіжна дисципліна десь почала якось, ну, ви, ну, ви ж самі знаєте, да, накопичуються борги, їх потім дуже важко віддавати.
Падати.
Це проблема, да.
Складне це питання регулювати тарифи, от що я розумію зараз.
Да, та ж сама ситуація із тарифами.
Дуже складне. І не...
Це дуже чутливе питання, дуже чутливе питання. Я так думаю, що найімовірніше, найімовірніше до кінця військового стану, скоріш за все, воно залишиться, залишиться так, як і є.
Статус-кво залишиться.
І цей мораторій збережеться, да. Я думаю, що уряду є над чим попрацювати зараз. Їм потрібно все ж таки цю дорожню карту прорахувати, потрібно розібратися і зробити ревізію, про що там і в листі ем ве еф вони пишуть, з боргами Теплокомуненерго, з їхньою природою тих боргів, тому що і Олексій Юрійович підтвердить, не всі підприємства в Україні мають борги перед НАК «Нафтогазом України». Є успішні приклади, такі як Черкаси Теплокомуненерго, які не мають жодної гривні заборгованості перед НАК «Нафтогазом України». В той же час перед Теплокомуненерго Черкаси теж заборгованості немає у споживачів. Там, ну, от фаховий менеджер, який працює, який цим вболіває, який робить все для того, аби...
Я буквально слово дати і підтримати. Uh-huh. Я підтримую, що Сергій говорить, дійсно, що різні теплокомуненерго, але, як на мене, була помилка зроблена, що держава, по суті, контроль над тарифоутворенням в секторі центрального теплопостачання повністю втратила і повністю все віддала на міста. Я переконаний, що треба поновлювати розумний контроль для того, щоб в центрі уряд розумів, що з тарифами на тепло відбувається на містах. Цю помилку негайно треба виправляти. Це моє однозначне переконання.
Пане Сергію, коротко ваша думка. У нас фактично тридцять секунд залишилося. Будь ласка.
Коротко думка, дивіться, в нас нещодавно з'явився новий голова ен ка ер е ка пе, пан Валерій Тарасюк. Я сподіваюся, що наш регулятор якісно запрацює і спільно з урядом вони знайдуть правильне рішення, щоб це було і там ті речі, які прописані в меморандумі з ем ве еф, і водночас ми маємо все ж таки подумати про наше населення, особливо про ті верстви населення, які не спроможні сьогодні сплачувати за ринковими тарифами.
Дякуємо, дуже почули вас і дякую, що допомагаєте нам розібратися в цій важкій, на мою думку, темі. Олексій Кучеренко, народний депутат України від фракції «Батьківщина», і Сергій Нагорняк, народний депутат від фракції «Слуга народу», були у нас наживо.